Підсудні, повідомте ваше місце фактичного проживання.
Все це є в матеріалах справи.
Ви відмовляєтесь назвати місце фактичного проживання?
Ні, я один раз назвала, все це є в матеріалах справи. Я нічого не відмовляюсь.
Назвіть, де і ким ви працюєте.
Я працюю головою партії «Батьківщина».
Чи маєте спеціальні звання чи державні нагороди?
Я вам вже говорила, що державними нагородами сьогодні режим нагороджує один одного. Нещодавно, до речі, декілька днів тому нагородили Лавриновича за те, що він довів до такого стану правосуддя.
Це не має значення до даної справи. Будь ласка, щодо вашої особи, підсудні, зараз дані повідомляйте суду.
Мені вже нема що додати, у вас всі дані є.
Чи встановлені державою вам пільги, зокрема пільги, пов'язані з ліквідацією наслідків аварії на Чорнобильській катастрофі, наслідків ліквідації аварії, пов'язаних з наслідками Чорнобильської катастрофи?
Ні, пільг у мене немає, в крадених міжгір'ях я не живу.
Підсудні, будь ласка, повідомляйте дані, які стосуються вашої особи. Ви відмовились надати суду дані щодо адреси вашого фактичного проживання. Чи являєтесь ви інвалідом?
Я думаю, моральним інвалідом у нас вся система режиму є. Я нормальна людина.
Підсудні, я вам ставлю питання, чи являєтесь ви інвалідом? Який стан вашого здоров'я?
Нормальний для того, щоб поставити на місце вас і всіх, хто за вами стоїть. Вистачить сил.
Підсудні, ви продовжуєте зневажливо ставитись до суду, норм моралі, суспільства, Конституції та законів України.
Я поважаю Конституцію, закони України, поважаю народ України, безмежно люблю Україну, але вас судом не вважаю. Вас вважаю маріонеткою президента.
Ваші дії свідчать про протилежне, підсудні.